У Чернівцях свято весни та грації. У 15-му ювілейному конкурсі краси «Міс Західна Україна 2013» взяло участь 13 красунь. Чим конкурсантки дивували членів журі та хто здобув перемогу, дізнаємось разом.
Міс Західна Україна – знакова подія у житті чернівців, запевняють фахівці. Адже найкрасивіша дівчина захищатиме згодом честь регіону перед усією державою.
Цього року ми відмічаємо ювілей, нам 15 років. Так що щорічно ми проводимо конкурси національного значення. Дівчина, яка перемагає, їде на міс Україну в Київ.
Молоді панянки не могли лишитись осторонь ситуації, що охопила країну. Тож родзинкою цьогорічного свята став патріотизм.
В першому виході дівчата будуть представляти всю українську красу в костюмах національних, а також висловлюють свою думку на рахунок того, що вони думають з таким гаслом «За єдину країну».
Крім національних костюмів, на гостей конкурсу очікували виходи дівчат у коктейльних сукнях, купальниках та у довгих вечірніх сукнях. Судили учасниць журі у складі організаторів та партнерів конкурсу. Пообіцяли бути об'єктивними.
Насколько они хорошо выглядят, насколько они достойно себя ведут на сцене, насколько уверенно. Я думаю, что сегодня выиграет та девушка, которая действительно заслужит этой победы.
На присутніх конкурсу чекали виступи шоу-групи «Вікторія» та інших співаків. Виходи самих дівчат ставив Іван Величко. Хореограф розповідає, конкурсантки всі різні.
Деякі дівчата, вони знають собі ціну, от, і з ними навіть спорили на тренуваннях, там, я не буду робити, ну не будеш, іди додому. Але все одно вони вставали, це все в кінці ми всі обнялися.
Для Галини це вже третій у житті конкурс краси, та такої дружньої атмосфери дівчина ще ніде не зустрічала.
Дуже добре ставимося один до одного. І це мене радує. Ми розуміємо один одного, і нам легко спілкуватися.
Міс Західною Україною стала Мирослава Фуштей з Вижниці. Секрет перемоги красуня вбачає у чарівній посмішці та відвертості. А спробувати себе у подібних випробуваннях радить кожній.
Було набагато легше, ніж здавалося. Дівчата надзвичайно приємні, надзвичайно приємно з ними спілкуватися. І бажаю всім попробувати себе, ну, впевнитися в собі і йти до перемоги.
Переможниця отримала у подарунок путівку до Європи. Міс Буковиною стала Полонецька Антоніна. Дівчина отримала дизайнерську сукню. А міс Чернівці – подарунок від будівельної компанії. Нею стала Аліна Греб. Без подарунку та титулу не залишилась жодна красуня. Кожна отримала подарункові сертифікати. Крім того, на конкурсі «Міс Західна Україна 2013» збирали благодійні кошти для постраждалих на Майдані.